Вітаю, товариство. Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні в прямому етері ми розіграємо десятий карабін Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачували свої членські внески у жовтні місяці. Я думаю і сподіваюся також, що у нас буде після розіграшу час на е, відповіді на ваші питання. Якщо вони у вас з'являться, подумайте над ними завчасно і напишіть їх в коментах. Друзі, ми, звісно, цінуємо вашу підписку, і буде добре, якщо ті з вас, хто ще не підписався на наш унікальний канал, зробили це просто зараз. Ну і також я раджу вам натиснути на дзвоник і обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про всі наші нові відео та цікаві розіграші. Ну і, звісно, я вам пропоную зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс виграти свою зброю, а зброї дедалі розігруватись буде все більше, і ви про це трошки згодом дізнаєтесь. Також хочу нагадати вам, що ми запустили монобазу, і монобаза – це зручний інструмент для тих, хто хоче підтримати розвиток нашого каналу або виразити вдячність за нашу діяльність. Чому? Тому що тема права громадян на володіння зброєю, збройний самозахист, вона висвітлюється фактично лише на Ютубі і зазвичай тільки на нашому каналі. Загальнонаціональні телевізійні канали, які знаходяться під зрозумілим впливом деяких структур і тиском цензури, не висвітлюють цю тематику або подають інформацію у спотвореному вигляді. Нам вдається розвиватися в цій непростій ніші, взявши на себе складну функцію, насамперед освітню, але YouTube – це нескладне конкурентне середовище і, відповідно, природнім чином зростають вимоги і до авторських колективів кожного каналу. Наш канал не є виключенням, тому відтепер підтримати діяльність каналу «Збройовий лобіст» стало набагато зручніше. ку ар код на екрані, а посилання в описі до цього відео. Все дуже просто. З вас підписка, а з нас подарунки та розіграші. І це дозволить нам ще активніше розвивати наш канал. Тож заходьте на монобазу, ставайте збройовими лобістами, бо інших лобістів насправді і немає. Ну а тепер для м-, у мене для вас є ще супер новина. Вже розпочався, фактично розпочалась підготовка до новорічного розіграшу зброї серед дійсних членів Української асоціації власників зброї, який відбудеться, в свою чергу, двадцятого січня вже наступного двадцять шостого року. Отже, які призи будуть у новорічному розіграшу? Давайте почнемо з аксесуарів.
Значить, буде розіграно обов'язковий комплект для будь-якого власника зброї. Це активні навушники Govard Late Impact Sport та тактичні окуляри зі змінними лінзами Swiss Eye Nighthawk. Ну, а далі призи стають серйознішими. Ну, наступною буде напівавтоматична рушниця Tudors калібр дванадцять сімдесят шість, і в комплекті до неї йдуть два магазини на п'ять набоїв, один магазин на десять та один на двадцять. Це той бубін, який ви бачите зараз на, на цьому малюнку. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що напівавтоматична рушниця з двадцяти набоями дванадцятого калібра – це дуже серйозний аргумент. Ну і головний приз – це карабін Under Army двісті двадцять три РЕМ. Карабін спроєктований на платформі ей ар п'ятнадцять та виготовлений відповідно до жорстких військових стандартів Мілспек, а затворна група пройшла подвійний жорсткий армійський контроль якості, магнітно-порошкову перевірку металу та випробування над високим тиском. І я скажу вам від себе, це не просто приз, це справжній інструмент для впевненої та вільної людини. Принаймні, я володію саме таким карабіном вже кілька років і дуже задоволений. Отже, як взяти участь в розіграшу? Значить, переходьте за посиланням під цим відео, уважно ознайомтесь з умовами участі, технічними даними призів і порядком визначення переможців. Гортайте сторінку донизу, там є кнопка «Стати членом УАВЗ». Натискайте її, обирайте бажаний пакет членства, обов'язково сплачуєте внесок, і після цього ви автоматично потрапляєте до списку учасників розіграшу. Якщо ви вже маєте членство в УАВЗ, нічого додатково робити не потрібно, ви вже у грі. Головне переконатися, щоб ваше членство було чинним станом на день розіграшу, тобто двадцятого січня двадцять шостого року. І, можливо, саме двадцятого січня, після того, коли на цьому каналі в прямому етері ми визначимо переможців, можливо, саме вам я зателефоную, щоб привітати з перемогою. І ще один момент. Навіть якщо призи отримає хтось інший, ви все одно не залишитесь у програші, тому що завжди зможете придбати все це і не тільки з суттєвою знижкою для всіх членів асоціації в мережі магазинів «Прапорщик». Ну і також будете отримувати знижки в інших магазинах наших партнерів. Таким чином, у нас одночасно триває два розіграші. І шанси виграти зброю відчутно збільшились, принаймні вдвічі. Тепер давайте поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Отже, протягом цього року ми вже розіграли десь дев'ять карабінів, сьогодні розіграємо десятий, а загалом буде розіграно дванадцять. Ми дійсно прагнемо, щоб ваше членство УАВЗ було не лише способом підтримки нашої діяльності і спільної боротьби за право громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, але й ви мали ще унікальну можливість вигравати свою зброю. Тепер давайте про сам карабін. Ruger десять двадцять два – це такий собі карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І з того часу було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що фактично зробило її однією з найпопулярніших в своєму класі.
Вона всім добре відома своєю надійністю, точністю і всіх тішить ціна на набої калібру двадцять два ел ер, що робить стрільбу з нею більш доступною і дозволяє більше тренуватися. Отже, основні характеристики. Калібр двадцять два Long, Long Rifle. Самозарядний механізм з вільним затвором. Магазин стандартний роторний на десять набоїв, але також доступні на п'ятнадцять і двадцять п'ять набоїв. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів. І завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. І таким чином карабін Ruger десять двадцять два вже понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Я попрошу їх вивести на екран. А, значить, розіграшу братимуть участь члени асоціації, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов: відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюватиметься за допомогою сервісу Random точка org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі розіграшу. Члени УАВЗ з пакетом Gold матимуть два записи. Члени асоціації, які мають пакет Gold два роки, матимуть чотири записи. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold три роки, матимуть відповідно п'ять записів. Члени асоціації з пакетом Gold п'ять років – вісім записів. Ну і зрозуміло, що члени асоціації, які матимуть пакет Platinum, мають дванадцять записів у базі учасників розіграшу. Розіграш відбуватиметься двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа ми розігруємо один карабін серед тих членів асоціації, які сплачують внески у попередньому місяці. От, наприклад, сьогодні, двадцятого листопада, ми розіграємо вже десятий з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплатив членські внески у вересні. Відповідно, двадцятого грудня ми розіграємо одинадцятий карабін серед тих, хто сплатить внески у листопаді. І так протягом року. І останній дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески у грудні двадцять п'ятого року. Ну, а двадцятого січня будемо розігрувати одночасно і дванадцятий карабін Ruger десять двадцять два, ну і комплект з навушників та окулярів, напівавтоматичну рушницю Tudor дванадцять на сімдесят шість з комплектом магазинів, ну і карабін Under Army калібр двісті двадцять три ер ем. Для тих, хто щойно приєднався, якщо маєте питання, пишіть в коментах. Я думаю, що найбільш цікаві будуть виведені на екран, я спробую на них відповісти. Давайте спробуємо почати розіграш, розіграш десятого карабіну. Я попрошу режисера показати, як це відбувається.
Так, значить, ми дивимося з вами. Я зараз навіть одягну для цього окуляри. Ми дивимося з вами, завантажується база, і я попрошу натиснути кнопку Randomize. Все, ми маємо переможця. Це переможець, член асоціації з посвідченням номер двадцять п'ять слеш нуль три два дев'ять два. І щойно я знайду, де знаходиться мій телефон, <laughs> який я, вочевидь, залишив в гримерній, то я зможу, о, напевно, передзвонити цій святій людині, щоб привітати його о, з перемогою. Так, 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 так. Я сподіваюся, що хтось мені принесе телефон, врешті-решт, хто мене чує. Так, телефон мені принесуть, я вже чую. <laughs> Дякую. Дякую. Дуже дякую. Так, чудово. Тепер ми будемо з вами чекати, коли нам повідомлять а, прізвище та ім'я цієї людини. А ні, прізвище ми вам все одно не скажемо. Ми скажемо тільки, який пакет членства, тощо. Більше ми сказати нічого не можемо. Захищаємо дані членів асоціації. Друзі, насправді дійсно унікальна ситуація. Тільки фактично один раз на рік співпадають два розіграші. Наш щомісячний, ми багато років проводимо, і новорічний. Уявляєте собі, тобто два шанси. І зверніть увагу, що всі ті, хто сьогодні змагаються за те, щоб виграти карабин Ruger десять двадцять два, вони автоматично беруть участь потім ще й в розіграшу новорічному, тому що їх пакети членства це все передбачають. А, ну що, так само нагадаю про те, що якщо хтось не виграв, ну нічого страшного, ви підтримуєте розвиток е, і стаєте членами потужної спільноти, яка дійсно багато років виборює наше право. Ну і знову ж таки нагадаю, що ви в будь-якому випадку зможете користуватися е, знижками в, не тільки в мережі магазинів «Прапорщик», а також в усіх інших е, членах, ой, партнерах нашої організації. Всі знижки, всі магазини ви можете знайти на нашому сайті. Чекаю, нема поки інформації. Чекаю, хочеться ж подзвонити, ми завжди дзвонимо людям. Чекаю. Так. Нагадую вам також про запитання, якщо є. Якщо запитань немає, то ми... Так, запитань немає поки. Ну, чекаю, все одно чекаю поки на повідомлення. Так, товариство, а, ну, нагадаю вам ще раз про монобазу. Монобаза гарна штука, і вона дійсно допомагає. Так, о, ми вже бачимо, ми вже бачимо інформацію. Значить, хвилиночку.
Значить, ми знаємо, що у нас переможець є Володимир Олександрович з міста Прилуки в пакеті Платинум. Ну що ж. До речі, пакет Платинум бере участь пожиттєво в усіх розіграшах. Це дуже гарний пакет насправді. Багато хто його недооцінює. Дзвонимо Володимиру Олександровичу.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber.
Я спробую ще раз. Чому? Тому що а, такі перебої зі зв'язком, в зв'язку з тим, що а, не, відсутня електроенергія, я сам сьогодні знаходжуся в якомусь дикому режимі. Можливо, а, до людини ми не зможемо дозвонитися. Давайте спробуємо ще раз. Є дзвінок.
Да.
Володимир Олександрович, чутно мене?
Да, да, слушаю.
Володимир Олександрович, це вас турбує Георгій Учайкін з Української асоціації власників зброї.
Да, да.
Володимир Олександрович, от ми щойно в прямому етері розігрували карабін Ruger десять двадцять два і виявилося, що ви стали переможцем і виграли карабін. От, в принципі, дзвоню для того, да, дзвоню для того, щоб вас привітати.
Нічого собі. Нічого собі.
<laughs>
Я, я вообще вас, ну, як знаю заочно, я не знаю, що це може мошенники під вашим ім'ям мені звонять.
Ну, звісно, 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 мошенники дзвонять, спеціально знайшли ваш номер телефону, знають номер е, вашого посвідчення в асоціації.
Ну, да.
Ну, да, це, це ні, це, це, це дійсно я, а це е, службовий телефон е, асоціації, яким з необхідності ви можете користуватися.
Да, да. Да, да, да. Що, що треба робити?
Нічого, е, сьогодні святкувати, наскільки це можливо в таких умовах, ну, спокійно е, сказати друзям, що ви виграли карабін, а завтра наші менеджери зв'яжуться з вами і обговорять всю логістику. Там же треба буде і дозвіл оформити. Ну, то це вже е, з менеджером розберетеся. Це вже таке.
Дякую, дякую. У мене просто багато зброї, я просто думаю, що це за карабін? Що з ним робити?
Ruger десять двадцять два. Це класний американський калібр в двадцять другому ел ер. Господи, я вже все договорився. В двадцять другому ел ер. Все, тобто каліб, калібр чудовий, так, тихий, влучний і дуже такий, знаєте, акуратний.
Да, да, я розумію, да, да, цікавий без віддачі. Ну, я не знаю, я приємно, приємно удивлюсь. Ну, да, побачимо завтра.
Та, все буде добре, все буде добре.
Дякую. Да, да, ну ви мене назвали, я вас добре знаю і підписаний, і слідкую за вами.
Все, від...
І я вам скажу, за, за короткостволами боремося ж.
От були б на каналі, були б на каналі, от зараз би і подивилися.
Да, да. Я этот, е, ну, е, ду- ду- дуже дол- довго я волонтер, ну, волонтерю допомагаю, і мені, е, ну, про це не треба десь говорити, але е, нагородну зброю дали, е, короткоствол, але я, це єдиний, виходить, зараз в Україні шлях отримати короткоствол. І я дуже теж підтримую вас те, щоб, за те, щоб в Україні е, можна було е, вільно купляти і е, займатися к- короткостволом. Ну, мається на увазі тирах, щоб, да,
Я, я, я зрозумів вас. Дивіться, ну, насправді це е, дійсно, я завжди кажу, що серед е, величезної армії власників нагородної зброї дійсно зустрічаються гідні люди. І я радий, що ви з нами, я радий, що ви в асоціації. Я тішусь з того, що саме ви виграли е, цей карабін, і я сподіваюся, що е, е, наша співпраця, співробітництво і подальші рухи будуть узгоджені і будуть, е, призведуть врешті-решт до якогось переможного результату.
да. Да, да, да. Дякую, дякую. Дуже приємно, особливо, да, що ви набрали мене.
Дякую вам. Все. Та, все, все.
До побачення.
Так, до побачення, все добре. Друзі, мені нема що більше додати. Людина, врешті-решт, бачите, ем, підняла слухавку, і нам вдалося е, з ним поспілкуватися. Так, я перегляну. Та, немає, я не бачу. Є якісь запитання до мене? Ні, не бачу запитань. Не бачу запитань. Ну, слухайте, ну, так буває. Значить, давайте тоді е, я е, зроблю ще декілька оголошень важливих для вас. Я нагадаю про те, що е, наступний розіграш у нас відбудеться відповідно двох. У нас ще є якісь запитання? А, ні, ні. А у нас ще залишилось два карабіни Ruger десять двадцять два серед членів асоціації, які будуть розіграні протягом найближчих двох місяців. Значить, наступний розіграш у нас відбудеться відповідно двадцятого грудня серед тих, хто буде сплачувати внески е, протягом цього місяця. Тобто у вас є ще два місяці, щоб позмагатися за Ruger десять двадцять два. Їх залишилось лише два. Ну і кожен з тих, хто долучиться до асоціації, автоматично візьме участь у новорічному розіграшу зброї. І залежно від ваших пакетів членства, ви зможете виграти або комплект наушників та окулярів, або напівавтоматичну рушницю Tudors з унікальним комплектом магазинів, ну або, звісно, карабін Under Army в калібрі двісті двадцять три ем. І повірте, це дійсно унікальна пропозиція, більше в Україні ніхто такого не робить. А ми робимо вже багато років. Всі необхідні посилання, звісно, знаходяться в описі до цього відео. Ну і, в принципі, напевно, на сьогодні все. І мені традиційно залишилось лише додати товариство, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.